Кожен із нас, коли сьогодні прокинувся, він мав право вибору. Чи йти сьогодні в церкву, в дім Божий, чи, можливо, піти десь в друге місце, провести десь час в другому місці. Але кожен з нас зробив вибір, і ми сьогодні прийшли в дім Божий, щоб почути Боже Слово. Також Бог, коли ще не було створення світу, написано в Бутті, мешкав над безоднею, і Він теж зробив вибір. І Він створив людину за подобою своєю. Він зробив вибір, створив людину і наділив людину найбільшими якостями, усім тим, що має він, тільки він створив в тілесному образі людину. І дав людині на початку створення також власний вибір. Він не принуждав, і ми знаємо також з історії Адама і Єви, в них також був вибір одного разу, що вибрати, коли підійшов сатана. Бог сказав не брати плоду з дерева життя й добра та зла. Каже, з цього дерева плоду не можна брати. Але коли підійшов сатана і запитав, так підійшов лукаво, каже, та ви не помрете. І в Адама з Євою на той час також став вибір. Вони вибрали скуштувати плід. І ми знаємо дальшу всю історію, я не хочу, я хочу поговорити на другу тему. І коли ми народилися, прийшли в цей світ, почали підростати, Господь також нас вибрав. Привів в свій дім, назвав дочкою, сином. Він вибрав нас, дав нам нове життя, написано в Біблії, дав нам нове життя, постраждав за нас, пролив кров. Написано, що Він хоче, щоб кожна людина вона спаслася. Він вибрав нас для того, щоб ми могли йти і поширювати Боже Царство. Але Він вибрав нас і хоче, щоб ми щось принесли. Він хоче, щоб ми принесли плід, достойний плід для нашого Бога. Я хочу зачитати два місця із Божого Слова, трохи пороздумувати, і буде перед нами молитва. Перше місце записано у книга пророка Ісаї, 5 розділ з першого вірша.
Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню любовну про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель. І обкопав він його, від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витисав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканче, та мужу юдейський, розсудіть-но між собою і моїм виноградником, що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому. Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? А тепер засвідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника. Живопліт його викину, і він буде на знищення, горожу його розвалю, і він на потоптання буде. Зроблю я загубу йому, він не буде обтинаний, ані підсапуваний, і виросте терня й бодяча на ньому, а хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього. Бо виноградник Господа Саваота то Ізраїлів дім, а муж Юди коханий його саджанець. Сподівавсь правосуддя, та ось кроволиття. Сподівавсь справедливости він, та ось зойк. Друге місце записане Євангелія від Луки, 13 розділ, 6 віршу. І він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: «Оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, найщо й землю марнує воно». А той йому у відповідь каже: «Позостав його, пане, і на цей рік, адже поки я обкопаю довкола і обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно? Коли ж ні, то зрубаєш його». Ось такі слова записані на сторінках Божого Слова. Каже Господь: посадив, каже, я виноградник в своєму винограднику, і, каже, чекав, каже, я добрий плід. Чекав, що, каже, вродить виноград хороший, але, каже, я отримав, каже, дикі ягоди. Я думаю, кожен з нас, живучи в селі або живши в селі, він знає добре, як родить земля, Як людина прилагає до цього зусилля, як вона обкопує сад, підживляє, як вона сіє, садить, і вона все підживляє, робить для цього, щоб принісся якийсь плід, щоб земля вродила, дати підживу, щоб потім було собі для їжі, для пропитання самого. І кожна людина, вона цього чекає. Так само Бог, вибравши нас, посадив нас у винограднику, Він також чекає від нас. І Він написано, що чекає, каже, добрий плід. Коли ми читаємо Біблію, то ми знаємо, який це є добрий плід. Це є плід Духа Святого. Там радість, мир, довготерпіння, стриманість, лагідність. Там є 9 плодів, і ми знаємо ці плоди, і Господь хоче, щоб ми ці плоди змогли принести в Його винограднику для інших людей, збудовуючи цими плодами других людей. Але на превеликий жаль буває, що ми, друзі, приносимо зовсім наоборот. Ми йдемо, і коли з нами говорить якась людина, буває так, що після нас приходить цей плід диких ягід. Людина йде, розвертається, і вона не хоче більше бачити церкви, вона не хоче більше бачити вас, жати руки і спілкуватися з вами, на превеликий жаль. Але Господь каже, я хочу, щоб ви принесли цей плід. І говорить, каже, та людина, яка не приносить цей плід, ми знаємо, читаємо, який буде печальний кінець для цієї людини. Каже, я її, каже, зрубаю, викопаю, повністю знищу з мого виноградника, щоби, каже, і другі люди, другі також плоди, вони, каже, не могли загнисти і не могли взяти оцей плід і піти також, живучи, думаючи, та і так він живе, мені так само можна, Господь спасає, Господь дає все геть, але Господь сьогодні закликає кожного з нас, щоб ми, коли Він нас вибрав, ми вибрали цю саму дорогу. Він вибрав нас, позвав, і перед нами також був вибір. Ми виросли, і перед нами був також вибір. Коли я ріс в батьківському домі, я ні про що не думав. Я ріс, в мене було все, батьки забезпечували, але одного разу, коли я виріс, і переді мною стало життя, чи залишатися з батьками, чи йти десь далі, розвиватися, переді мною був вибір. І я вибрав, що я піду, десь буду розвиватися, і я вибрав також дорогу Христа. І Господь хоче, щоб я і кожен з нас, коли ми вибрали цю дорогу, щоб ми приносили гідний плід. І Він закликає і говорить, навчає, щоб ми могли це принести.
І я хотів би кожному з нас сказати, побажати також, щоб ми задумалися, переглянули своє життя. Одного разу ми зробили вибір піти за Христом. І Христос чекає від нас чогось більшого. Він чекає від нас плоду, який буде живити, який буде підживлювати других і буде нести життя, а не смерть для других. Тому я хотів би, друзі, щоб кожен з нас переглянув своє життя і подивився, який плід приношу я для своєї сім'ї, для самого себе, для Божого Царства, для своїх близьких батьків, який плід приношу я. І хотілося, щоб ми могли переглянути і зрозуміти, навчитися і принести хороший плід, щоб Господь радувався нашому плоду. І коли ми будемо цей плід приносити, то Господь буде благословляти. Господь буде давати нам все, але буває, як на превеликий жаль, ми не хочемо приносити плоду, ми хочемо спочатку від Бога отримати. Та як, можливо, маленька дитина, коли вона росте, вона не розуміє цього, вона в батьків просить, вона й те хоче, вона й те хоче. Якось бувши я в супермаркету і дивився, як молода сім'я йде з дітками, і діти кажуть: тату, мамо, а я то хочу, а я то хочу, а я то хочу, а батьки вже вибирають, що їм купити, а що сказати, що дитину це не купимо, можливо, другим разом, або якісь другі ситуації говорять, і вони не купляють. Так само буває ми, коли виросли, і ми не хочемо принести для Бога плід. Ми починаємо ці дитячі свої егоїзм включати і думати: Господи, Ти спочатку нам дай, ми хочемо ось це, ось це, ось це, а потім я принесу Тобі плід. Але це великий самообман, бо написано, Господь каже, я все дав, каже, для життя. Я обкопав, каже, підживив, каже, благословив, все дав. І каже, я очікував, каже, що принесуть вони добрі ягоди. Але, каже, я отримав дикі плоди. І якби Господь він огорчився на це, каже, я все дав для людини, я все дав, я хочу, щоб людина кожна спаслася. Але на превеликий жаль, ми не хочемо приносити плоди. Тому я заохочую кожного з нас, що ми самі, переоцінюючи своє життя, могли принести хороші плоди. А Господь надалі благословить кожного з нас. Давайте помолимося, схилимося перед нашим Богом, попросимо, щоб Господь поміг нам навчитися і принести хороші плоди в своєму життю, щоб люди, дивлячись на нас, вони могли живитися від нас, і йти, і навчатися також від Божого Слова, і рости і для Божого Царства. Схиляємося для молитви. Амінь.